Я ж зазначу, що у Польщі, як і в інших європейських країнах, влаштовують різдвяні ярмарки, причому кожне місто намагається влаштувати ярмарок краще за інше. Давайте подивимося.
Відзначити Різдво та Новий рік в Польщі – це відмінне компромісне рішення та прекрасна альтернатива для тих, хто хоче провести новорічні свята в Європі, але при цьому сподівається уникнути значного культурного шоку. Зокрема, Краків – це чарівна казка з давніми обрядами й традиціями. На ринковій площі в костелах можна побачити різдвяні будиночки, шопки, барвисті макети зі сценками зі священного писання. Принесе задоволення прогулянка по старому місту з його неповторною атмосферою. А у місцевих ресторанах можна буде спробувати польські національні страви за старовинними рецептами. Відкриття різдвяного ярмарку в цьому місті відбулося на початку грудня, а традиція пішла з Німеччини. У кожному місті тут ледь не змагаються за те, хто проведе найграндіозніший ярмарок року. Новинкою стала презентація краківського дуката. Дукати вироблені одним із ведучих монетних дворів – Меніца польського, випущено в золотій, срібній, латунній і біометалевій версіях. Їх потрібно вторгувати собі на удачу. Додатковою атракцією став показ придворних танців та лицарських боїв. Також вже вісімдесят років у цьому місті проводиться конкурс на найкращий макет, який відтворює події Вифлеємської ночі. У Вроцлаві по ярмарку ходять гноми. Не справжні, звісно, в казкових персонажів переодягаються місцеві актори. Якщо такого гнома тричі погладити по животі, можна отримати у подарунок сувенір. Жителів і туристів тут вітає Святий Миколай, який, щоправда, більше нагадує західного Санта-Клауса. Він походжає ярмарком у супроводі ангелів. Для дітей працює хатка Баби Яги. Там пригощають пряниками найдивовижніших форм і кольорів. А ще є спеціальні автомати, які розповідають дітям казки. Різдвяний ярмарок проходить на вулиці Свидницькій та на ринку. Біля святково оздоблених шопок можна відчути магічну атмосферу Різдва, також з початку грудня, і скуштувати смачних пряників, печених пиріжків чи вроцлавського гжанцю – це підігрітого вина зі спеціями. Великою подією для дітей буде зустріч зі Святим Миколаєм, а також казковий ліс з каруселями і хатинками, в яких можна зустріти героїв казок. І, звісно, куди ж без ярмарку у Віслі та Варшаві. Правда, Варшава навіть не намагається змагатися з Краковом та Вроцлавом. У столиці все просто. В центрі на Староміській площі можна придбати ялинки, прикраси та зігрітися глінтвейном. Шалених гулянь у центрі немає, все дійсно відбувається в парках атракціонів, які також працюють протягом Різдва. Але їх встановлюють подалі від історичної частини міста. Тут можна роздобути колекційний кухоль для глінтвейну і спробувати ковбасок з карі, зовсім як на аналогічних ринках у Німеччині. До речі, варшавський ярмарок часто триває довше, аніж гуляння в інших містах, не завершуючись католицькими і різдвяними святами. Він працює аж до січня. Мусимо також згадати, що дванадцятого грудня у виставковому центрі міста Гданська розпочинає роботу міжнародна виставка поштових голубів «Pigeons дві тисячі п'ятнадцять». Це щорічний захід, і в цьому році він пройде уже в десятий раз. Виставка поштових голубів щороку збирає під одним дахом професійних голубників, любителів і цінителів цієї справи. У той же час тут проходить ярмарок голубів Північної Польщі і Балтійський ярмарок незвичайних птахів і кроликів.
І вперше цього року до різдвяно-новорічних святкувань долучилося місто Гданськ. Святковий ярмарок триває тут з четвертого грудня на Таргу Венгльовим. На більш як двохсот торгових лавках відвідувачам пропонують сувеніри, ялинкові прикраси, різдвяні частування, а для дітей проводяться конкурси та концерти. Не оминають у Польщі в період Різдва й Закопане. Найпопулярніший польський гірськолижний курорт, так звана зимова столиця Польщі. На Новий рік тут традиційно проходять святкові гуляння.